Криво стоять зубці оці в верхньому положенні в самому. Цей рядок ще ось трішечки достає, ну як виглядає із за голкою пластини. А цей ось практично і не виглядає. Перекошені зубці. Ну, цю проблему треба вирішувати. У мене пінцет такий є. Викручую гвинтики. Знімаю голку пластину. Ніжку лапки ми знімемо. І ось має бути гвинтик регулювання висоти. О, до речі, це можна було зробити отсюди, звідси. Ну, при наявності такого інструмента в мене є викрутка, але вона сюди не, не тютю. Ну ладно. Я її не буду сточувати саме для цього. Туго крутиться. О. Але все одно стоїть так. О. Тільки всього оцей <clears throat> дуже сильно високо. Тут нижче, нижче. Перекошені отак стоять під кутом. Тут сильно високо. Так, а що ми тут можемо зробити? Нічого. Тільки підкласти, можливо, ось під цей краєчок трішечки. Таким чином вирівняти їх. Підгинати ні в якому разі не треба. Вони ламаються.
Так. Нічого тут немає. Дивна така конструкція. Можна ось тут трішечки підточити. І таким чином трішечки його вирівняти. Мабуть, так і зроблю. А ну кину на напильник. Оцей ось край сильно догори стоїть. То відповідно або сюди підкладати треба, або ось тут трішечки сточити. Роблю, ну, тиск більше на ось цей, на цю ділянку. Цей трішечки, бо теж задраний оцей. Це ось саме нижча цей, оця ділянка. То відповідно тут трішечки треба сточити і тут трішки більше. Чому на напилку? Щоб оцю площину я не змінив сильно, щоб вона ж прилягала там. Ну, думаю, достатньо, зараз перевірю. Ну, все одно, оця, оця діляночка все, все одно ще трішечки вище. Треба ще цю діляночку. Ну, це буду гратися до тих пір, поки не вирівняю його. Потім від, підрегулюю, і тільки тоді буде все нормально. Ну, ось іще трішечки підточив. Тут більше я беру, приклався. І ось трішечки і цей присадить.
Підкладати нічого не стану. Ну, не, ну, вирішив не підкладати, бо ця граця ще довше буде, чим, чим я це підпиляю. Тут різьби достатньо, так що, так що пішов таким шляхом. І я думаю, буде все так, як має бути. Ось за двадцять п'ятим разом вже вони стоять в одній, ай, в одній площині. Зараз виставить їх ось так і трішечки знову підняти. Так. Оце, я думаю, буде нормально. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку і напишіть коментар. Ось так вийшло гарно. Ставлю лапку. Ну, по трикотажу трішечки складно, він же ж сам тягнеться, трикотажик. Сильно вже вона тисла. Машинка шатається, бо я ж її трішечки на дерев'яшечку припідняв, щоб було відео нормально знімати. Так що вибачайте вже. Ну, з трикотажом трішечки хотіло роз... розвернути, бо я ж кажу, немає тут ще одного ряду зубчиків.
А якщо ось цю чорну тканину гарно проходить, ну це не трикотажна. На утовщення пройшла, проскакала. Шпулька, там сині нитки у шпульки я поставив. Ну, ось таке налаштування теж буде доречне.